Добрий день, величні люди. Сьогодні вирішила трохи <laughs> вийти в TikTok, бо два тижні просто я не могла із-за того, що проходять дуже важкі трансформації, дуже багато усвідомлень. От, тому усі сили йшли на те. Казалось би, там духовна робота, але я скажу, що вона дуже багато сили забирає. Тим більше, що треба і приділити час своїм рідним. Тому зараз трішки краще, бо пройшов дощик, трошки цю пилючку прибив, і якось прямо на душі радісно, тому що боги нас почули, що треба нам дощик. Бо все так просила, прямо дивишся на квіточки, вони настільки прекрасні після дощику, просто милуєшся цим всім і, і радієш, що живеш на цьому світі. А як у ваші, як ваші справи, як ви себе почуваєте? Напишіть в коментарях.